Дніпро вітає героїв Паралімпіади. Серед ста сімнадцяти медалей, що здобули в Ріо українські паралімпійці, більше чверті вибороли спортсмени нашої області. Сьогодні вранці першу групу чемпіонів зустрічали на в'їзді до міста. Символічно, що саме в цей час на похмурому небі з'явилося сонце, певно, щоби продемонструвати блиск паралімпійських нагород.
Шість з чотирнадцяти золотих медалей збірної України з футболу сьогодні додому привезли дніпряни. Розповідають, перемога дісталася нелегко. Вони виграли всі матчі на турнірі, а у фіналі в додатковому часі обійшли Іран.
Ви готові давати тренінги національній збірній України?
No comments.
Серед гравців з наслідками Д Ц П дебютант Олімпіади в Ріо Станіслав Подольський. Шуткує, коли стояв на п'єдесталі, відчув себе трохи вище, ніж на сьомому небі. На питання журналістів, звідки беруться сили для перемоги, зауважує: тільки не думайте, що від відчаю.
За счет самоотдачи, за счет, наверное, наших воинов АТО, они нам показали вот это вот стремление к победе.
Без золотої медалі до журналістів вийшла тепер уже триразова чемпіонка з пауерліфтингу Лідія Соловйова. Каже, не очікувала зустрічі, тому винагороду з багажу не діставала. Рекорд у сто сім кілограмів виснажив спортсменку, але тренер налаштовує її на нові здобутки.
Я на девяносто девять процентов была всегда, я была уверена, как никогда, как на этой Олимпиаде. Она, я, в принципе, думала, что я ее буду завершать. Потому что пятая Паралимпиада все-таки тяжело. Он мне говорит: нет, будем работать, будем работать.
Дніпровські спортсмени загалом завоювали тридцять медалей – тринадцять золотих, дев'ять срібних та вісім бронзових. Депутати планують з обласного бюджету виділити паралімпійцям та їхнім наставникам грошові премії. А поки виснажені важким перельотом спортсмени мріють про рідні стіни, затишок та українську їжу.
Приеду, переоденусь и к маме иду в гости на борщ.
Завтра активісти планують зустрічати дзюдоїстів та плавців. Серед них приїжджає славетний Денис Дубров, що приніс Україні три золотих, три срібних та дві бронзових нагороди. Наталя Зборець, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.